Так от іще й дитині на голову, що це все через неї. Розумієте? От не було б її цієї дитини, да? От не народилася, тоді б тато б кинув маму, мама б кинула тата, і окремо вони побудували свої прекрасні стосунки. Щас. Вони б жили б, навіть якби дітей не було взагалі. Тому що це таким способом задовольняється їхня якась потреба, розумієте? Та таким жахливим способом. Ну тут же ж треба, знаєте, виправдати ж це. І дитина живе з провиною. З провиною! За те, що от її народження, да, от спровокувало таку ситуацію. І яким чином ми можемо позбутися провини? Тільки тим, що отримаємо що? Наказання. Так? Коли нас накажуть. А дивіться, а як можна іскупіть, вибачте, так, за русизми, оцю провину, яка, дивіться, така жахлива через мене. Мама все життя була нещасною. Моя мамулечка через мене. Тільки, те ж називається, око за око, зуб за зуб. Тобто я теж маю бути все життя отакою нещасною. Да, по-іншому ніяк. Того, що коли я, це прям клієнти, дивіться, тут так говорять, що коли наближається на горизонті якась нормальна любляча людина, мені стає соромно перед мамою. Як це вона все життя через мене терпіла, а я щас так раз і проскочила оцей сімейний сценарій. Ні, треба помучитися, так нормально намучитися, а ще й перехворіти на якусь хворобу, типу онкологію і так далі, поряд з цим чоловіком. І тоді, коли я вже на смертному одрі якимсь чином врятувалася, от тільки тоді мені можна вже років 74 на кінець то може побудувати якісь нормальні стосунки, ну, якщо я там доживу поруч з цим жахливим аб'юзером.